До 25-річчя незалежності на Дніпропетровщині планують виготовити 500 пам'ятних медалей. Ними нагородять кращих, як раніше казали, дніпропетровців. Перші ескізи робоча група із мистецтвознавців, істориків та представників обласної влади вже сьогодні обговорювали під час першої робочої наради. Зокрема, усі проекти об'єднані темою державних символів, краєвою символікою та візитівкою Дніпропетровщини – Петриківським розписом. Медаль буде не із дорогоцінних металів, це буде сплав, її загальна вартість 250 гривень за одну штуку. Нагороду отримають 500 дніпровців, яких визнають кращими у 20 номінаціях. Цьогоріч їх планують зробити небанальними. Визначатимуть не лише кращого хлібороба чи митця, а й кращі руки ровесника незалежності чи кобзаря України. У кожній номінації нагородять 25 людей.
Це буде пам'ятна нагородна медаль сувенірна. Вона буде йти в коробці з посвідченням, з відповідним там розпорядженням.
25-річчя незалежності – це слушна нагода згадати не тільки про недоліки, про прорахунки, а про те добре, хороше, що було зроблено особливо людьми. Тому що постало ціле нове покоління молодих людей, але ж не тільки молоді люди творили незалежність, а й середнє, і зріле покоління, і багато дуже було зроблено.